День Гідності та Свободи. Вітаю, малята! Я Софійка. Розповім вам про День Гідності та Свободи. 21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Це одне зі знакових офіційних свят, встановлене на честь двох революцій, які відбулися в Україні у 2004 та 2013 роках. Цього дня українці вшановують пам'ять про людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору. Гідність – поняття моральної свідомості, яке виражає уявлення про цінність всякої людини як моральної особистості, а також категорія етики, що означає особливе моральне ставлення людини до самої себе і ставлення до неї з боку суспільства, в якому визнається цінність особистості. Свобода – це можливість людини поводитись відповідно до своїх волевиявлень, тобто робити все, що бажається, але тільки те, що не заборонено законом і не спричиняє невиправданої шкоди правам і свободі інших людей. Малята, давайте пограємо в гру, що єднає українців. Завдання гри. Назвіть слова, які розкривають сутність українців, їх єдність, унікальність та силу. Це чесність, мужність, розум, віра, сила, міцність, працелюбність, єдність. Малята, пропоную вам розфарбувати прапор України. Які кольори має прапор України? Так, жовто-блакитний. Жовтий – це поле пшениці, а блакитний – це наше небо. Малята, давайте пограємо в гру «Україна яка?».
Завдання гри. Подивіться на мнемодоріжки і скажіть: Україна яка? Україна сильна. Україна вільна. Україна яка? Україна незалежна. Україна співуча. Україна яка? Україна вірна. Україна дружня. Україна яка? Україна патріотична. Україна незламна. Малята, ви молодці! І пам'ятайте, Україна – це ти!